Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною не знайомий. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро прогноз з 16 по 22 червня. Три варіанти, три різних колоди. Дивимося, як завжди, ваш настрій, особисте життя, кар'єру, роботу, фінанси. І, якщо потрібно в варіанті, я ще дивлюсь пораду. Перший варіант, другий, третій, різні колоди на кожний варіант працює. Можливо, у вас якось вам захочеться, да, обрати якусь колоду. Десь вона вам буде резонувати. Да? Ось можете, я зразу їх перевернула, як в коробці лежала, я їх дістала, от якою картою лежала внизу, нічого не міняла, так і поклала, щоб ви могли собі візуально відчути, яка колода вам потрібна. Ось так. Ну що, кому треба час, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанта. Це у нас містичне таро, містичних моментів. Давайте подивимося, як пройде тиждень з 16 по 22 червня. Сімка мечів. Щось будете переживати. Що щось може ускользнути від вас. Ну, давайте глянемо. Чи програється це десь ваш настрій? Дві карти зразу. Зразу дві карти дістались. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Кар'єра, робота для тих, хто працює. Кар'єра, робота для тих, хто в пошуку. І фінанси для вас, одинички. Ну, такий тиждень, так. От ви будете дійсно по картам переживати, хвилюватись. Ваш настрій. Сімка жезлів і четвірка пентаклів. Ну, от ви будете, можливо, переживати через якусь свою стабільність, через фінанси, через будинок, да, ваше житло, якусь нерухомість. Будете себе захищати, знаєте, відстаювати себе, щоб хтось щось ваше не забрав. От так як впала перша карта, да? І так, особисте життя для тих, хто у нас в парі. Четвірка мечів. Ну, видно, це не в цьому, не в цій сфері буде, тому що четвірка мечів, в принципі, показує деякий такий спокій і, можливо, деяка пауза, відстань, да? І ну, трошки може бути відчуження, тому що от там хочете на чомусь іншому акцентувати. Правильно я розумію, що в особистому житті?
В особистому житті полегшення, то що йде після трійки мечів, четверка мечів, ви якось після якогось, може, конфлікту починаєте відновлювати свої стосунки полегенько, потрошки. Ну, були якісь колючі моменти, але все одно я не бачу, що це зв'язано з особистим життям. Особисте життя для тих, хто в пошуку, у нас іде двійка жезлів. Ну, це карта без зупинки, да, те, що от продовжуємо пошук далі. Цілий світ перед вами, можливо, ви шукаєте в інтернеті людину. Ця карта на дні була, і вона вискакує, вискакує. Ви можете знайти свою людину на цьому тижні. Помірність продовжує все. І колесо фортуни каже, що ви зустрінете однозначно людину по долі для сім'ї, для щастя, для створення гармонійних стосунків. Ну просто треба зачекати. І хто ще тут сумнівається, да, там думає, ні, в інтернеті не моє, я тут по всім, по двійці жезлів, по картам раджу вам все-таки пошукати, можливо, в інтернеті свою пару. Дивлюся на екран. От переді мною все рівно, а на екрані все куди-то вплило. Я його поправляю, поправляю, а воно отак. Все одно не туди. Хто працює, король кубків у нас іде. Це якийсь мужчина водної стихії, можливо, взагалі емоційний мужчина, що він тут несе з собою. Може, якийсь корпоратив, <laughs> або якийсь дозвіл, якийсь невеличкий, там додаткова робота, дозвіл на те, що там от ти зробиш і, можливо, тебе підвищать, да? Щось таке. Прорив може бути на перспективу, знову ж таки. Ну, це швидше за все у вас настрій, це програється фінансово. Може, у вас якісь тяжби є юридичні, фінансові, може бути. Ну, взагалі за гроші ви будете, от, да, однозначно, тут у вас ви за гроші переживаєте, тому що особисте життя, ну, щоб біда була, то ні. Робота нормально, навіть якась перспектива є на майбутнє. Взагалі ви чекаєте якогось прориву, будете взаємодіяти з якимось королем кубків, можливо, він вам і дасть відповідь на ваші запитання, там, наприклад, чи ви лишаєтесь на роботі, чи ні, якщо ви проходили якийсь там етап перевірки, чи що ви повишають, вас повишають, да? Ну, тобто тут є перспектива. Дурень у нас, да, іде для тих, хто в пошуку. Ну, це, звісно, по дурню можна знайти, але можна не туди прийти, куди треба, тому що тут вона йде і йде прямо в пасть до крокодила. Вона така вірить так. Для тих, хто в пошуку, що ви покажете карти?
На цьому тижні що буде? Можуть прозвучати пропозиції з минулих фірм. Ну, поки що не треба. Ну, цей тиждень показано, що якщо можете, то почекайте, да? Тому що можете піти туди, куди не треба, і потім будете переживати, повестись на якісь гарні обіцянки, що буде швидко, що буде класно. Я би не радила. Якщо є можливість, зачекайте. І якщо зустрінете когось, знаєте, там, не знаю, з минулої роботи, подругу, вона каже, та ти знаєш, у нас там вже все помінялось, друге керівництво, приходь, у нас все класно. Ні, ні, нічого не помінялось. Тому краще зачекати. Ну і п'ятерка жезлів, фінансова карта. Ну, п'ятерка жезлів взагалі конфлікт, да? Карта конфлікту. З кимось ви спорите за гроші, куди їх потратити, де їх взяти. Можливо, у вас багато якихось ніж, куди їх треба покласти. Ну, ви за них, да, ну дивіться, знову ж таки. Я не скажу, що їх немає, бо по вісьмірці мечів все-таки є перспективи, да? Клітка відкрита. Ви може ви будете думати, куди їх правильно вкласти, купити чи щось не купити. От всі роздуми щодо цього у вас. Можете з якимось королем пентаклів про це спорити. Можете за гроші спорити, там, щоб вам, наприклад, віддали якусь зарплату, там, чи ще щось, щоб вам віддали якийсь борг. Ну, ще не бачу результату. Да? І результат питаю, сімка кубків – це ще фантазія, ілюзія, да, з перспективою, але результату ще немає. От можете в когось з кимось розмовляти про борг, чекати повернення якихось коштів. Також ви можете, знаєте, думати, як правильно розподілити гроші. Вони можуть бути, але от тих ячейок, да, куди їх треба покласти, може бути більше. Ну, ось так. Загалом такий досить непоганий тиждень. Єдине, що ви переживаєте за гроші, ну теж там нема біди, все вирішується. Ось так. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь. А я переходжу до другого варіанту. Двічки, я вас вітаю. Давайте дивитися, як пройде у вас тиждень з 16 по 22 червня. Як він у вас пройде? Ваш настрій. Так. Особисте життя для вас, для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку. Так, кар'єра, робота для тих, хто вже працює, для тих, хто в пошуку. Кажу, вже який тиждень королева Пентаклів, мені здається, що вже не перший виходить для тих, хто в пошуку. Фінанси.
Фінанси. Так. Ваш настрій двієчка кубків. Ви хочете з кимось помиритись, ви хочете знайти з кимось спільну мову, ви хочете тишини, спокойствия, зближення, да? Покращення взаємовідносин, ви раді цього стараєтесь. Настрій хороший. Також ви можете відчувати, що до вас хтось так проявляється. Побачимо, де це програється. Да? Особисте життя для тих, хто вже в парі. Туз мечів. Туз мечів не дуже хороша карта. Ну, вона добра, якщо у вас не було якоїсь ясності, то вона і така, що розсікає трохи, да? Туз мечів у вас як може програтись? Ясність чи от якась відчуженість, колкость. Ну, по-різному на цьому тижні, бачите? Як відчула я. Може бути і як ясність в один момент в чомусь ви виясните стосунки, але потім знову станете на ножах, да, в якийсь конфлікт підете. От такі от гойдалки на цьому тижні у вас. Може бути відчуженість, віддаленість, фізична чи ментальна. Як трошки не розумієте один одного, хтось не хоче якийсь вибір робити. Може, от знаєте, якийсь момент, кажу, ясності хватає, а в якийсь зовсім ви не розумієте. Або вам сказали щось, ви ніби трошки зрозуміли, да? Такі повелись на першу реакцію. А, ясно, а потім подумали, ой, а тут ще куча питань, да? От така от може бути штука в особистому житті. Вам ніби щось пояснили, ви на перший погляд зрозуміли, а потім подумали, блін, та є ще тут якийсь подвох. От такі от роздуми можуть бути. Ну, звісно, це не старші аркани, які говорять про якісь там зовсім нехороші речі. Ні, такі буденні речі, де ви будете щось сумніватися в щирості партнера в якихось моментах. Для тих, хто в пошуку, у нас місяць іде. Ну, що ж місяць каже? Може бути, в принципі, якісь мужчини, можуть бути, кстати, тайні відносини, може до вас жонатий мужчина проявлятися, чи жоната жінка, заміжня жінка, якщо ви чоловік дивитесь, да? Ну, тут карти показують, що все заплутано. Двійка жезлів. От може бути вибір між двома, да? Лицарем кубків, молодим таким емоційним і одним таким зажатим, грузним, да, серйозним.
По імператору може бути якийсь керівник, там, ну такий прям мужчина-лідер. І ви не можете обрати. Або ви хочете когось із цих мужчин, ну немає їх. <laughs> А вам от хочете такого серйозного, попадаються романтики. Бо ви хочете романтики, попадаються серйозно. Та? Ну немає. Може бути так. Або вибір між ними, або отримуєте не те, що хочете. Ну, звісно, по місяцю не варто робити якісь вибори, не варто входити в серйозні стосунки, бо місяць він плутає нас. От коли прийде сонце, да, настане ранок, тоді й розберетесь. Ось так. Трійка пентаклів для тих, хто працює. Прекрасна карта, це взаємодія, працюєте з кимось заради якогось блага, вам весело, це творчість, ви вдосконалюєте себе, щось можете вивчати, переймати від когось якісь навики. Якщо самі на себе працюєте, це клієнти, да? Замовлення, робота. Швидко все, швидко буде розвиватись. Тут зразу показано, що результати будуть і буде все швидко розвиватись, цікаво. От може програватися двійка кубків у вас в роботі, що от ви з кимось в такому тандемі шикарному працюєте, да? Супер, вам подобається. Або клієнт якийсь такий прийде, з яким вам ну просто неабияк зручно, комфортно, да? Вам подобається працювати з ним. Ну, така загальна атмосфера приязна, приємна і перспективна. Для тих, хто в пошуку, у нас королева пентаклів. Королева пентаклів, вона точно без грошей не сидить, так що або у вас є можливість посидіти, або ви щось таке знайдете. Що у нас карти покажуть? Ну, в кожного своє, да? У кожного своє буде. Ви могли довго вдома бути і, знайшовши роботу, ви переживаєте, як там буде, да? Є перспективи знайти. Тут в кожного, ж кажу, своя ситуація. Якщо у вас є фінанси, є за що вдома бути, у вас не горить, да? Ви можете ще побути. Вас ніхто тут не буде виганяти. Да? Думки про роботу є, але самі дії. А якщо вам навпаки дуже треба, то ви тут будете братися за все, ну, будете переживати, як справитись і так далі. Ну, шанси є знайти роботу однозначно. Фінанси у нас відлюдник. Ну, по відлюднику, або, знаєте, фінанси настільки такі потреби забезпечені, да, що нема за що переживати, ну, або ви просто про це не думаєте. Ну, відлюдник, він взагалі не про гроші, він щось там все медитує, сидить, йому подобається, все класно. Гроші є, тому через це не треба переживати. Тобто будуть гроші, або вони вже у вас там лежать, у вас є якась, може, подушка безпечності, да, безпеки, або Ви знаєте, що от вам вистачає, і ці гроші, якщо не на цьому тижні, то на наступному прийдуть. Да? Ну, тобто у вас якесь безпечне до цього ставлення, бо ви знаєте, що все буде добре. Також ви можете це пропрацьовувати на наступному тижні, да? Якийсь свій там мандраж, втратити гроші чи не мати гроші. Бо відлюдник – це духовніші практики, такі можуть бути. Ось так. Загалом прекрасний тиждень для вас. Нехай він програється якнайкраще. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до третього варіанта, хто обрав таке от панорамне таро. Давайте подивимося, як воно у вас програється, який буде у вас тиждень з 16 по 22 червня. Ваш настрій. Я буду так його класти, бо, ну, давайте, може, і так. Не поміститься так у мене. Давайте. Ладно. Ваш настрій, особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку. Так, робота для тих, хто вже працює, для тих, хто в пошуку роботи і фінанси. І фінанси. Трошки так закрию цю карту. Нема в мене близенько чим закрити от другою карту. Закрию, щоб не було проблем. Так, туз кубків. Настрій хороший, емоційний. Тут голуб такий, да, голуб миру <laughs> летить. Тобто мирний настрій буде. З ким хотіли домовитись, домовитись. Єдине, що може бути, що у вас емоції можуть так захльостувати, да? Що ви десь будете втрачати раціональність. Ну, зараз глянемо. Взагалі хороша карта. Особисте життя. У нас іде паж мечів. Ну, цей паж такий завжди на поготові до конфлікту. Да? Ще на мене не напали, а я вже готовий. От якась така ситуація. Чого воно тут так? Хтось закривається в стосунках, не йде на зустріч, конфлікт. Може, у вас конфлікт тянеться, да? То ще не буде зрушень. Тому що ви стоїте в опозиції, да? Партнер, може, хоче проявитися, чи ви хочете до партнера проявитися, але ви бачите, що нема куди ще стукати в ті двері, там ще мене не чекають. То будуть загострення конфлікту, продовження конфлікту, да? В особистому житті. Угу. У вас як ваші надії, сподівання обминули, і ви Через те от такі гострі на язик можете бути. Зразу, знаєте, може, ви довгий період часу мовчали, щоб от там не було конфліктної ситуації, да, якоїсь гострої, небезпечної, ви так якось замовчували. Но вам надоїло. Сімка мечів показує, що ну, шанс вже був, а людина не скористалась, да, і ви вже не довіряєте. Ви от насторожі стоїте, от знову можуть обманути, знову можуть щось зробити не то. Ну, не розслаблені, типу, да? Ще настрій хороший, ну, я бачу по роботі, може, вас порадує більше. Для тих, хто в пошуку, прекрасно, туз пентаклів зустріч може бути серйозною людиною. Можна прям серйозні стосунки здобути. Ну, ви придивляєтесь. Ну, туз пентаклів прекрасна карта. Вона взагалі рахується, да? Якщо виходить, все, все буде добре. Вона зглажує весь розклад. Тобто, навіть тут, от, якщо це не на цю позицію впало, все одно для всіх вона зглажує. Є можливість, ну тож ви будете дивитись. Ви будете дивитись, бо якось дуже стрімко людина увірветься в ваше життя, стрімко буде пропонувати якийсь розвиток, може пропонувати там якийсь приїзд, да, зустріч. Ну, так, вас це трошки налякає. Ну, в принципі, по тузу пентаклів людина хоче серйозного. Ну, будете вивчати. Для тих, хто працює, іде у нас шістка пентаклів. Ну, можливість заробити, можливість себе показати, проявити, отримати якусь похвалу. Робота. Прогрес, прорив, наконець-то, якщо у вас застой довго був, повернення чогось минулого, клієнти повертаються, або якісь замовлення, може, у вас там були, знаєте, такі якісь проекти, да, що ви їх виконуєте, отримуєте за них гроші. І вони час від часу як халтура <laughs> появляється у вас, от таке от щось може бути, халтури можуть появлятися, і ви за це отримуєте гроші. Знову можливість, да, заробити, знову можливість себе показати, прогрес, прорив, знову ж таки, да. Комфортна обстановка. Якщо була якась така ситуація, де ви відчували себе дискомфортно на роботі, думали, що може якесь є непорозуміння, хтось вас не розуміє, не приймає, то тут ви зрозумієте, що все добре, все наладиться. Гармонія, шістка пентаклів, карта гармонії, да? І ще вона така карта справедливості. Якщо раніше там, наприклад, якусь премію виписували і давали тільки Маші і Глаші, то тепер по-чесному розподіляють. І якщо ви десь там участвували, ви теж цю премію отримуєте. Розумієте, як це працює? Для тих, хто в пошуку, карта башні, ну я б сказала, хорошо, бо це може бути, знаєте, нарешті знайти роботу, якщо от довго шукали або міняєте роботу. На цьому тижні можете знайти роботу?
Якщо будете активними, не втрачати шансів, можна, колесо фортуни. Да, є можливість вийти з апатії, з якогось такого засидівшогося стану, да, де ви засиділись і нема ніякого прогресу. От ви нарешті можете з цього вийти. Однозначно. Швидше за все можете знайти несподівано. Да? От я ще от рот відкрила, а вже карти підтверджують мені, да, несподівано, різко. Активнічайте, і ви знайдете. Розумієте? От ви могли там тиждень, місяць бути активними в пошуках. І головне не зупинятися, да, не падати у відчай. І от робота, от ви вже думали, та ну вже, мабуть, нічого не буде, вона різко вас знаходить. Ось так, тому шанси дуже великі. Йдемо далі. Фінанси. У нас карта світу. Це дуже хороша карта на фінанси. Це масштабування, збільшення фінансового потоку, да? Безпека фінансова. Давайте її уточнимо. Що тут у нас по фінансам? Можливо, ви по новому джерелу заробляєте, да? Нові якісь там умови свої робите. Повишення, навіть там на трошки може бути, але все одно воно вас веде в радість. Може бути підвищення, от взагалі по магу гроші приходять легко. Ви їх, знаєте, як ніби маніфестуєте. На фінанси шикарні карти, шикарні. Єдине, що я би сказала по дураку, то да, не тратьте все, що отримуєте, бо в дурака то густо, то пусто в кишені, да? Бо можна загратися всю грошу. От я знаю, що будуть гроші, там мені повисили, і я зараз як гульну, там я собі вже можу більше дозволити, і можете не розрахувати сили, да? От така от ситуація. Ну точно йде масштабування. Якщо от це старші аркани, не на цьому тижні, ну ви все одно будете розуміти, що може там з наступного місяця чи ще щось буде підвищення зарплати, там більше будете заробляти, кожного там своя ситуація, але хороша <laughs> в даний момент ситуація. Да? Ось так, я вас вітаю, трошки класний тиждень, нехай програється у вас якнайкраще. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться враженнями, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!